Інтеграція SendPulse та Shopify дозволяє вам експортувати контакти, адреси електронної пошти та телефонні номери з Shopify до SendPulse. Ви також можете налаштувати відображення спливаючих вікон у вашому магазині на платформі Shopify. У цьому відео ми поговоримо про те, як налаштувати інтеграцію з Shopify, експортувати контакти та налаштувати спливаючі вікна. Встановіть додаток SendPulse Email, SMS та попапи. Перейдіть до магазину додатків Shopify, знайдіть додаток та натисніть на нього. Клікніть «Встановити», «Підключити». Увійдіть до свого аккаунту SendPulse у модальному вікні. Ви можете експортувати адреси електронної пошти та телефонні номери з Shopify до вашої адресної книги SendPulse. Після встановлення додатку SendPulse перейдіть до розділу «Додатки» та виберіть SendPulse Email, SMS та попапи. Перейдіть на вкладку SMS та Email кампанії та виберіть адресну книгу для одноразового експорту та адресну книгу для експорту нових клієнтів у режимі реального часу. Якщо вибрати пункт «Увімкнути подвійне підтвердження для нових клієнтів», ваші клієнти отримають листа з проханням підтвердити підписку на розсилку. Тільки ті клієнти, які перейдуть за посиланням і таким чином підтвердять підписку, будуть отримувати ваші розсилки. Якщо ви виберете пункт «Експортувати тільки клієнтів, які погодились отримувати рекламні листи», до адресної книги будуть експортовані тільки ті клієнти, які погодились отримувати промо-листи. Ви можете додати поля для експорту даних клієнтів з Shopify до відповідних змінних у вашій адресній книзі SendPulse. Для цього натисніть «Додати поле» та введіть необхідні дані. Коли ви закінчите налаштування, натисніть «Експорт» для одноразового експорту. Додайте свої попапи. Перейдіть на вкладку «Віджети попапів». Ви побачите список проєктів з вашого аккаунту SendPulse. Ви можете додати попапи з вашого проекту на всі сторінки сайту або на конкретну сторінку. Щоб активувати ваш проект і додати його на всі сторінки вебсайту, активуйте відповідний чекбокс. Перейдіть до онлайн-магазину, теми та натисніть кнопку «Налаштувати під поточною темою». Перейдіть до розділу «Вбудовування додатків» та активуйте перемикач попапи SendPulse. Натисніть «Зберегти». Всі попапи з цього проекту у вашому аккаунті SendPulse будуть відображатися на всіх сторінках сайту відповідно до їх налаштувань у сервісі SendPulse. Для конкретної сторінки сайту перейдіть до керування додатком, на вкладка «Віджети попапів». У потрібному проекті натисніть «Копіювати», щоб скопіювати ID вашого проекту. Перейдіть до онлайн-магазину, теми та натисніть кнопку «Налаштувати під поточною темою». Виберіть сторінку вашого вебсайту з випадаючого списку зверху. Перейдіть до «Додатки», «Додати блок», «Додатки» та виберіть попапи SendPulse. Вставте скопійований вами ID у ваш проект спливаючого вікна. Натисніть «Зберегти». Якщо у вас виникнуть питання, ми з радістю допоможемо налаштувати інтеграцію SendPulse з Shopify. Наша служба технічної підтримки працює цілодобово без вихідних.